Кінологиня Ольга Нагоринська під рухливу музику дефілює з лабрадором.
Еще, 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 еще. Супер, еще, еще, еще. Браво.
Сьогодні до терапевтичного процесу залучено 10 собак та одну кішку, розповідає Ольга Нагоринська. З тваринами жінка працює 8 років. Каністерапію для військових у цьому закладі проводить вдруге.
У нас не тільки каністерапія, а анімалтерапія. Хлопцям було приємно, цікаво, незвичайно.
Сергій Топін Суспільному розповідає, служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Торік 1 квітня під Бахмутом отримав кульове поранення хребта. Нині пересувається на кріслі колісному. Вінниця – шосте місто, в якому проходить реабілітацію.
Я був в Дніпрі, в Києві, в Івано-Франківську, в Галичі, потім опять Івано-Франківськ, з Івано-Франківська сюди, в Вінницю. За 9 місяців тут сів перший раз в візок і взагалі рухатись почав. Я лежав до цього 8 місяців.
Такі сеанси з тваринами, каже військовий, заряджають позитивною енергетикою та змушують посміхатися.
9 місяців в стінах ти не бачиш нічого практично. У тебе стіни, лікарня, ліки лікуюсь. Цікаво було різні породи подивитися, як емоції передати. Трошки розряджає обстановку, наоборот, навіть не трошки, але доволі таки хорошо.
Реабілітолог Олександр Колісник каже, каністерапія сприяє не лише емоційному розвантаженню пацієнтів, а й прискорює процес одужання.
Вони підняті духом, вони стають більш відкриті. Кращий сон, кращі тиски, кращі показники по нашій частині. Нам менше приходиться боротися вже з якимись негативними наслідками.
Що, можна?
Спілкуючись із тваринами, військові відволікаються від пережитого на війні, каже директорка закладу Софія Кучерук.
Це все лікування емоціями. Знімається психічна напруга, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції і, звичайно, когнітивні, пам'ять. Тому все це, ну, а в першу чергу це позитивні емоції.
Сеанси каністерапії у лікарні проводитимуть і надалі. На наступну зустріч, каже кінологиня Ольга Нагоринська, візьме з собою не лише собак.
В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю для позитивного відновлення наших хлопців.
Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.